Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 199 460 особин за добу, 580 і поранено 598 380 песиголовців за добу, 1740 танків, 3759 одиниць за добу, 3 бойових броньованих машин, 7336 одиниць за добу, 11 артилерійських систем, 3137 одиниць за добу, 21 реактивних систем залпового вогню, 562 одиниці, засобів протиповітряної оборони, 316 одиниць за добу, 2 літаків, 308 одиниць гелікоптерів, 294 одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2720 одиниць за добу, 24 крилатих ракет, 973 одиниці за добу, 3 кораблів катерів, 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 6034 одиниці за добу, 16 спеціальної техніки, 407 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!